Вітаю всіх учасників конференції. Мене звуть Гульнара Ходченко, я представляю компанію Камала Софт. І трохи про компанію, чим ми займаємось. У нас багато успішних проєктів у галузях в торгівлі, в виробництві, але зараз наша спеціалізація – це будівництво. Ми є розробниками лінійки рішень, таких як BAS Будівництво ERP і BAS Будівництво Куб. Трохи про наш модуль. Це модуль будівництва, він вбудований в типові рішення і він має спеціалізовані довідники і документи. Аналітика довідників, вона протягнута наскрізь через усі документи підсистеми, усіх підсистем. І що може робити цей модуль? Це планування, календарне планування проєктів, це оперативне відображення виконання робіт, планування матеріалів, закупівля матеріалів, облік доходів, витрат та грошових коштів в розрізі проєкту, в розрізі видів робіт, актування робіт безпосередньо в системі і планфактний аналіз, і перепланування проєкту безпосередньо в системі. Оперативний облік ми розглядаємо як відображення операцій. Наприклад, якщо для заливки фундаменту на будівельний майданчик заїжджає 150 міксерів, то ви маєте можливість в системі всі ці 150 машин відобразити і водіїв, і їх вагу. І на основі цієї інформації вже вона інтерпретується в бухгалтерському обліку і в управлінському обліку. І ця інтерпретація може бути різна як в управлінському, так і в бухгалтерському обліку. Зазвичай в своїх проєктах ми використовуємо дві системи: одна для управлінського обліку, інша для регламентованого. Для регламентованого ми пропонуємо BAS Бухгалтерія Корп, а для управлінського це може бути або BAS ERP, або BAS Куб, або BAS Куб. Модуль будівництва в обох рішеннях він однаковий, і всі функції також однакові, не відрізняються. І оскільки тема моєї доповіді сьогодні – це технологія впровадження, тому я не буду фокусуватись на функціоналі продукту, а розкажу, як ми впроваджуємо проекти в будівництві. Оскільки в нашому арсеналі вже більше 20 успішних проєктів в будівельній галузі, ми визначили для себе послідовність, етапність і деякі такі наші напрацювання. Ми завжди починаємо з обстеження. Обстеження в нас невелике, це десь 5 зустрічей. Етап прототипування, він не обов'язковий. Ну, завантаження залишків нормативно-довідникової інформації, навчання і дослідна експлуатація. Зупинимося на обстеженні. Це 4-5 зустрічей по 1,5-2 години. Результатом цього етапу є рольова карта, дорожня карта проєкту, де ми визначаємо етапність, послідовність робіт, терміни виконання. Кожна зустріч, вона закриває якийсь блок робіт. Це перша рольова карта, тобто в нас є рольова карта, де розписані функції, які виконуються при обліку будівництва. Ці функції розписуються по об'єктах системи і також виконавцях, які будуть вносити цю інформацію в саму систему. Друга зустріч – це правила обміну з бухгалтерською, правила обміну між ERP та бухгалтерією, якщо ми обираємо, що це буде дві бази, і це залежить від того, чи наскільки відрізняється регламентований облік від управлінського. Є в нас проекти, в яких була впроваджена тільки одна система, або КУП, або ERP, але частіше за все це дві облікові системи, і між ними налагоджуються обміни. Обміни в нас вже відпрацьовані, тому сама робота заключається тільки в тому, щоб ці обміни налаштувати. Третя зустріч, ми визначаємо джерела завантаження успадкованої інформації, тобто тут ми проводимо аналіз нормативно-довідникової інформації, просимо надати нам фінансові звіти, а саме структуру цих основних звітів, cash flow, P&L і баланс, тому що результатом дослідної експлуатації зазвичай в нас є налаштування трьох звітів в підсистемі бюджетування.
ну, фактичних звітів за правилами управлінського обліку. І четверта зустріч, ми вже пропонуємо дорожню карту проєкту, як ми будемо виконувати цей проєкт, в які терміни і за який бюджет. Ну і п'ята зустріч – це якщо були якісь зауваження, ми їх опрацьовуємо і погоджуємо вже сам проєкт. Прототипування, я сказала, що воно в нас не обов'язково, тому що, в принципі, щось нове після 20 проєктів дізнатися важко. От, тому ми вже знаємо, що потрібно клієнту, але такий етап може бути, коли сам клієнт хоче впевнитися в тому, що продукт задовольняє його потребам. І в цьому випадку тоді навчання по модулю будівництва ми проводимо вже на базі того прототипу, який ми розробляли для клієнта. І може бути прототипування, якщо є якісь специфічні закриття робіт. Наприклад, якщо це бюджетне фінансування, там закривається не актами, а такими типу сертифікатами з деталізацією до робот, до матеріалів, і тоді теж може виникнути потреба в цьому. По результатам прототипування ми можемо виявити якісь доопрацювання системи, але зазвичай вони дуже незначні, ну, вже на сьогодні, тому що любі доопрацювання системи в нас включаються тоді в типовий продукт. Тобто все, що ми розробляємо для клієнта, і якщо це не перечить нашій методології, от, то ми включаємо це в основний продукт. Тому кожного наступного проєкту цих доопрацювань менше і менше. Це такий документ заповнюється на етапі обстеження. Тут ми определяємо, звідки ми завантажуємо, які наслідуємо дані і хто відповідальний. Навчання, я вже сказала, що ми проводимо два типи навчання по типовому функціоналу ERP і по будівельній системі в нас є практикум з прикладом, і цей практикум наскрізний від планування проєкту до актування робіт і списання матеріалів на ці роботи.
Етап дослідної експлуатації в нас проходить від 4 до 6 місяців, і на кожний місяць ми плануємо такі зустрічі тематичні. В нас є план цих зустрічей, ми проводимо зустрічі 2 рази на тиждень. План цих зустрічей ми клієнту надаємо завчасно, тому він може виявити, хто потрібен, хто повинен бути присутнім на цих зустрічах. І план зустрічей, він націлений на досягнення певних результатів. Результатом першого місяця впровадження в нас є звіт грошових коштів, cash flow, з деталізацією до будівельної аналітики і побудовою там цього звіту в підсистемі бюджетування. Тому на етапі обстеження ми просимо надати той звіт, який використовує замовник поточний, і вносимо там певні коригування. І всі ці зустрічі тематичні, вони спочатку теорія, потім практика, і ми видаємо завдання, що повинен клієнт зробити. І це завдання завжди перевіряється. Тому в нас є певні кроки, і ми плануємо результат, і ми контролюємо досягнення цього результату не тільки командою з нашої сторони, але і командою проєкту зі сторони замовника. І два такі кейси. Це Жилстрой 3, Житлобуд, місто Харків. На цьому проєкті, ну, коли ми заходили в проєкт, ситуація була звичайна для всіх компаній. Бухгалтерський облік в застарілій системі і купа екселів. Але ми на цьому проєкті мали джекпот, тому що фінансовий директор був дуже занурений в проєкт, він дуже активно в ньому участвував, і тому ми змогли за 9 місяців впровадити будівельний модуль, модуль обліку нерухомості, бухгалтерський облік і управлінський облік. Результатом цього впровадження були три звіти, які були побудовані в підсистемі бюджетування. І оскільки компанія на момент, коли ми заходили, мала бюджет, баланс цілком по підприємству управлінський, чого дуже рідко буває, то вони могли порівняти якість даних, які вони отримували в Excel, і ті дані, які вони отримали після впровадження в системі, коли всі дані були вивірені і підлягали ну, такому підтвердженню, можна було всім цим даним знайти. Результат їх дуже здивував. От, це їхні будівлі. І другий кейс – це Odecom Development. Ситуація на старті така ж сама, але результат ми ще не, в цьому проєкті ми ще не дійшли до трьох звітів. Маємо тільки поки що ДДС, але впровадження може бути в цілому по компанії, але, наприклад, не дуже поглиблюватися в деталі. Всі деталі можна доопрацювати уже в період промислової експлуатації. От, то в цьому випадку в нас, і це загалом залежить більше від замовника, то тут ми більше понурюємося в деталі, тому цей проєкт трохи довший, але вони працюють в цій системі і отримують багато звітів управлінських, але ще не дійшли до консолідації. Дякую за увагу.